Добрий вечір, шановні українські аграрії, колеги. На рахунок прилипачів до ґрунтових. Треба, не треба. Знаєте, як казав у мене один агроном, що наші чорноземи витримають і не такі інвестиції. За скільки років я працюю, я жодного разу не використовував. І я вам скажу, дія була, дії немає там, де якісь є порушення з технологією. Чи не так вносили, чи щось воно, щось пішло не так. Давайте по великому рахунку. Та схема бакова, яка у нас є в, взагалі на полях, на кукурудзу, вона не промивається. Ми вже мали досвід, коли випало там за буквально за добу півтори, там майже п'ятдесят міліметрів на пісках. І вона не промилася, і не треба було ніяких супер-пупер-мега прилипачів, які ну, не працюють на сто відсотків, ви ж розумієте. Як би ви там цього не хотіли, але прилипач — це не дядько, який буде тримати щось. Зараз відходимо трохи. тридцять метрів захвату. Тобто сто літрів води. Ви бачите, що у нас тут не так і волого. Але воно все працює, саме цікаве, що розумієте? Просто, ну, магія від InterAgroLab. Так що запрошуємо, колеги, працюємо, вносимо десь швидкість двадцять-двадцять два кілометри на годину. І воно працює, розумієте? От в чому питання. А прилипачі, ну, всі готові вам продавати. І ми теж будемо продавати. Але треба, по-перше, совість мати. А по-друге, я показую, як наша компанія живе і не використовує лишніх, як сказати, речей, які в основному ексклюзивні, ви можете взяти тільки в одного дистриб'ютора. Так що будьте ефективні, будьте разом з нами. Ми запрошуємо на супровід господарства, щоб, щоб ви менше помилялись. Ми помиляємося щороку і постійно, але з нами у вас помилок буде грубих менше. Так, будуть якісь менші, вже менша кількість помилок, яку, яку, розумієте, кожну помилку в агрономії ви можете, е, як кажуть, виправити тільки наступного року. Тобто з нами їх буде менше, я, я переконаний в цьому. І ми запрошуємо до співпраці, тримайтеся, успіхів вам всім!